Я це вже пропрацьовувала. Я працював з цим купу разів, скільки можна це все пропрацьовувати. Я це вже пропрацював і не хочу до цього повертатись. Зараз просто від кого тільки не почуєш це слово пропрацьовка. <laughs> Давайте разом розбиратись, що це означає. І сьогодні будемо говорити про те, що ж значить пропрацювати. Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами своїм баченням, що означає пропрацювати і як взагалі можна зрозуміти, чи пропрацював ти ситуацію чи ні, і чи взагалі можливо щось пропрацювати в своєму житті. А для цього давайте спочатку поговоримо про те, що ми живемо своє буденне життя і кожен день ми з чимось стикаємось. Ми постійно потрапляємо в якісь ситуації і маємо якісь певні емоційні реакції на ці ситуації. І є такі ситуації, які проходять повз нас, а є такі, які нас чимось зачіпляють. І ті ситуації, які мають, так би мовити, негативний якийсь негативний вплив на нас, негативний прояв на наш психоемоційний стан, зазвичай вони можуть якось вибивати нас із буденного життя, або це може впливати також на фізіологію, тобто на тіло. Тобто, коли людина потрапляє в конфлікт, про що ми говорили в попередніх відео з психосоматики, і вмикається тіло в цей момент. І уявіть, от, що ми живемо, і ми постійно якимось чином проявляємо певні свої патерни поведінки, певні свої емоційні реакції в побудові відносин з людьми, в реакціях на різні ситуації, в реакціях на різні якісь події, які відбуваються в нас в житті. І дуже часто ми можемо потрапляти в повторювані або циклічні ситуації, або також по-іншому це може називатися сценарії. Тобто є й певні сценарні повтори. Що це означає? Це такі ситуації в житті людини, які мають певний якийсь корінь схожий або ядро. Тобто це можуть бути різні, наприклад, обставини, тобто декорації, вони можуть змінюватись, але в центрі, в суті своїй, це буде в корені, так би мовити, одна і та сама ситуація, яка викликає певні подібні, схожі емоційні переживання. І вони можуть бути умовно як позитивними, так і негативними. Тобто спричиняти якийсь дискомфорт в житті людини або в момент її сприйняття.
І це можуть бути, ну, зазвичай, якщо це позитивні ситуації, на них ніхто не звертає уваги і просто живе, живе собі людина і живе, а негативні ситуації прийнято пропрацьовувати. І ось тут давайте спробуємо розібратись, якщо ми говоримо з точки зору просто психологічного аспекту, і трохи пізніше ми поговоримо з точки зору психосоматики. Якщо ми говоримо з точки зору психологічного аспекту, то пропрацювати – це означає змінити паттерн поведінки в моменті відбування цієї ситуації. Тобто, коли відбувається ситуація і ви даєте нетипову реакцію, незвичну в якійсь мірі для себе, яка призводить до іншого розвитку подій. Це означає, що ви можете в цей момент змінити хід сценарію і змінити хід подій, так би мовити. Да? Тобто ви робите нові для себе дії і таким чином ви змінюєте цей паттерн. В якійсь мірі це може означати виходом із сценарію і отриманням нового досвіду, тобто пропрацюванням. Але тут є такий момент, що ось це, так би мовити, вихід із сценарію, да, він може бути комфортним або некомфортним. І зазвичай, в принципі, досвід нового програвання, нового сценарію, виходу із сценарію або нового досвіду – це те, що дає терапія. Людина, вона проживає в кабінеті новий досвід, ну, в кабінеті мається на увазі, будуючи відносини з терапевтом, да, вона проживає новий досвід і вона змінює ось ці свої шаблонні, привичні патерни поведінки. І таким чином вона йде в життя і має змогу відтворити цей новий досвід і отримати інші результати, не такі, як в неї були до цього. Тому що, роблячи певні однакові дії або проживаючи певні однакові стани, ми отримуємо певні, так би мовити, декорації і певну реальність в своєму житті. Відповідно, через новий досвід ми можемо таким чином впливати на свій стан, свої дії і, відповідно, отримувати, ну, грубо кажучи, нову реальність або нові там відносини, нові результати і інші відмінні від цього розвитку, сценарії розвитку подій. Але, знову ж таки, як я вже сказала, це може бути дискомфортно. І, на мою думку, пропрацювати це означає, коли ви вже вільно можете в моменті автоматично реагувати по-іншому на певні ось ці такі ситуації, які відбуваються в житті. Тобто, коли це вже стає звичним паттерном поведінки, і це вже ви робите не задумуючись, автоматично, і це не викликає ніякого дискомфорту, відповідно, дає вам нові результати, нові стратегії, вони вживаються і дають свої плоди, це означає пропрацювати. Тобто вихід із сценарію, він відбувся і вже є інший підкріплений досвід. Також тут можна подивитись з точки зору психосоматики. Якщо ми говоримо про психосоматику, то пропрацювати це означає в глобальному сенсі, щоб симптом він зник, так би мовити, так, або прийшов в нормалізацію. Але насправді, це все теоретично, тому що в житті все трохи або не трохи складніше насправді, тому що є такі симптоми, які можна пропрацьовувати, і на рівні психіки конфлікт він нейтралізується, але на рівні тіла все рівно там вже є дуже такі критичні видозміни, тому що відбуваються видозміни тканин, відбуваються видозміни органів, і треба бути реалістами і розуміти, що до першопочаткового стану, да, воно не відкотиться. Тобто, коли відбувається певна руйнація, є такі випадки, коли вже відновлення фізіологічне, воно неможливо. Але на рівні психіки конфлікт може бути дійсно пропрацьований, і це забезпечує те, щоб далі цей паттерн поведінки, він змінився у вашому житті і, відповідно, новим чином передався до ваших дітей. І ось тут є такий момент, що якщо ми говоримо саме про психосоматику, коли це хвороби, так би мовити, да, тобто симптоматика, це може бути ось таким чином. Якщо ми говоримо про елементарно зв'язок психіки і тіла, то, відповідно, в моменті, коли відбувається якась реакція, може бути якась тілесна реакція, тобто там стискання, або там бажання втекти, або там ще якийсь прояв тіла, який свідчить про некомфортне відчування себе в даній ситуації. І ось в даному випадку пропрацювати буде це змінити ось цю, змінити, так би мовити, да, ось цю реакцію тіла, тобто отримати нову реакцію тіла. І в ідеалі це спокій і стан розслабленості. І ось цей стан, він як і про рівень психіки, так і про рівень тіла. Тобто, коли є максимальна така спокійна Спокійне сприйняття себе, і воно таке дуже справжнє, так би мовити. Це не про те, що ти говориш, що я спокійний, а насправді там всередині вирує велика кількість якихось відчуттів, або коли ти кажеш, що ти нормально себе відчуваєш, а тіло при цьому стискається. Ні, це не означає пропрацювати, ну, на мою думку, да? Це означає, що поки це, наприклад, історія, яка в фокусі уваги і в моменті зміни паттерну, або вона ще далека від пропрацювання. Ще є такий момент, що буває, люди кажуть про те, що я це вже пропрацювала, але насправді там залишається емоційний заряд. І потрібно розуміти, що коли є якась емоція, це може бути як і позитивна, так і негативна емоція. В принципі, не так важливо. Це про те, що є емоційний заряд, і там залишається зв'язок з тією ситуацією, наприклад, або з людиною, або з якимось навіть там предметом. Да, тобто в нас є певний імпульс до цього, певний заряд. І ось це теж означає про те, що людина, так би мовити, не вільна від цієї ситуації або від цієї людини. Тобто це ще дуже далеко до того, щоб пропрацювати. Це не добре і не погано, тому що ми люди соціальні, ми будуємо відносини не тільки з людьми, а й з різними там організаціями, з предметами в тому числі, з грошима ми на них можемо щось проєціювати. І тут важливо розуміти, що якщо є стан спокою або байдужість, це умовно така собі точка нуль. Але якщо, наприклад, щось у вас викликає радість або, навпаки, злість, то це говорить про те, що від цієї точки нуль ви відхиляєтесь в емоційному діапазоні. І це може свідчити про те, що там зберігається певний емоційний заряд. І коли є цей певний емоційний заряд, якщо, наприклад, ви говорите про те, що ситуація мене вже не турбує, але емоції насправді залишаються, то це означає, що ситуація все ще турбує. Просто або ви обманюєте когось, чи намагаєте обманути, або обманюєте себе і не можете собі в цьому зізнатись. І ось тут, в цьому випадку, як на мене, формулювання, що я це вже пропрацювала або пропрацював, воно досить неумісне, тому що там нема оцієї точки спокою. Просто потрібно прийняти це як факт, що мене це чіпляє.
Також може бути ще такий момент, що можна, наприклад, пропрацювати якусь ситуацію, але в момент сильного стресу людина може чіплятися за якийсь тригер і падати в свою звичну таку реакцію, яка була притаманна їй в якийсь момент до самого моменту пропрацювання. Це теж нормально, просто тут потрібно трохи попрацювати зі своїм станом над нормалізацією і розуміти, що життя воно таке, нестабільне, це не якась кінцева точка, що от я пропрацював і тепер це все на все життя. Зрозуміти, що є в нас тіло, да, наприклад, яке може час від часу захворіти. І це не означає, що якщо ви один раз вилікувались, то все, це на все життя. Розумієте, з психікою десь так само. І тут просто потрібно розуміти, що це така точка, яка потребує роботи і певної уваги для того, щоб звернути її туди. Тобто, якщо підсумувати, то що означає пропрацювати або я це вже пропрацювала? Це коли ви маєте стійкий, новий, задовільний вас паттерн поведінки або реакції на ситуацію чи на людину, яка може характеризуватись, наприклад, станом спокою, або це позитивні емоції можуть бути в цілому, які вас, в принципі, задовільняють і вам підходить те, як це розвертається у вашому житті. Якщо ви постійно повертаєтесь до звичного, так би мовити, негативного паттерну, негативний – це умовно, то це означає, що там не пропрацьована ця ситуація. От. І ще також хочу нагадати, що є певні тригери, певні реакції, які можуть відкидати, так би мовити, так, на певний такий стан попередньої реакції. І ось тут є сенс попрацювати над цим для того, щоб знову підкріпити той свій стан вже пропрацьований і почати знову функціонувати на тому рівні, коли у вас новий паттерн поведінки і, відповідно, нова реальність. Я сподіваюся, що це відео трохи роз'яснить, що ж означає пропрацювати. І якщо ви маєте іншу точку зору, то поділіться нею в коментарях, мені цікаво буде почитати. І також я запрошую вас писати ті теми, які вас цікавлять, для того, щоб розбирати їх в наступних відео.